Наша сьогоднішня історія про суддю Солом'янського райсуду Вікторію Жовноватюк, яку ви, можливо, навіть пам'ятаєте завдяки скандалу з патрульними поліцейськими. Щоправда, тоді вона мала прізвище колишнього чоловіка Кицюк.
Документы предъявите, пожалуйста.
Вы не имеете права со мной так разговаривать.
Документы, пожалуйста, предъявите.
Я вам еще раз говорю.
Машину. Машину давай, сядь.
Вы что, не в своем
В машину.
Тепер у Вікторії новий чоловік Олексій Жовноватюк, який тоді також не підбирав слів до поліцейських.
Пішли, назвали ідіотом спочатку.
Вас?
Так, на відеореєстратор.
Та ну, будь ласка, може повторити.
Головне, що ваша ідеаліст.
Викинули з конкурсу міжнародні експерти і суддю, з якої починалася наша історія – Вікторію Жовноватюк. Голова громадської ради міжнародних експертів Ентоні Хупер засумнівався в її доброчесності. Найбільше його і інших експертів обурила та ситуація, що суддя Жовноватюк внесла зміни у рішення шляхом виправлення описки, обмеживши кількість банківських рахунків, до яких надавався доступ детективам НАБУ. Пізніше рішення було скасоване в апеляції через те, що суддя не проінформувала сторони. У розмові з експертами Жовноватюк намагалася довести, що це була лише деталізація судового рішення, і вона не обмежувала доступ детективів до банківських рахунків за чиєюсь вказівкою.
Вас просять змінити своє рішення, яке ви спочатку ухвалили. Так чи ні?
No. Зрештою, Ентоні Хупер просто зняв своє запитання, оскільки так і не зміг отримати відповіді.
I abandon my question.
Я знімаю своє питання. Я це безнадійно, я просто здаюся, і мені здається, що я зробив очевидним те, що я хотів сказати.
Ще у біографії Жовноватюк є епізод, пов'язаний з гучним прізвищем Романа Насірова. А саме, весною 2017 року суддя Вікторія Жовноватюк починає слухати справу фаната картатих ковдр Романа Насірова. Хто слідкував за її діяльністю тоді, зауважує.
Вона, коли була суддею, одна з суддів, яка розглядала там певні питання по справі Насірова, вона собі дозволяла коментувати публічно цю справу і показувати, що вона прихильна до, наприклад, адвокатів Насірова, а хоча вона має зберігати нейтральність і показувати, що вона є неупереджена.
В одній з публікацій на своїй сторінці у Фейсбук вона написала про те, що визнає Романа Насірова жертвою дій НАБУ і погодила експертизу в його ручного експерта. Щоправда, зараз усі ці публікації зникли зі сторінки судді. Ми знайшли лише старі скріншоти у публікаціях журналістів. Та є ще один епізод, який підриває репутацію та характеризує слугу Феміди Вікторію Жовноватюк. У 2017 році пані Вікторія порушила правила дорожнього руху, заблокувала своєю машиною проїзд іншим автівкам, а на вмовляння копів перепаркуватися дозволила собі грубіянити патрульним.
Документы предъявите, пожалуйста.
Вы не имеете права со мной так разговаривать.
Документы, пожалуйста, предъявите.
Я вам еще раз говорю.
Машину. Машину давай, сядь.
Вы что, не вдвоем?
А потім, щоб уникнути відповідальності, почала вдавати, що вона не водій тієї автівки.
Водительское удостоверение предъявляет водитель.
Будьте добры.
Я не водитель машины.
Вы кто? Я вас только что снимал на камеру, в машине вы сидели.
Ще тоді їй на допомогу приїхала група підтримки з двох осіб. Жінка з цигаркою – це голова Солом'янського районного суду Шереметєва Людмила Антонівна, яка сьогодні пояснює свою присутність на місці пригоди так.
Враховуючи виниклу ситуацію, як голова суду вважала за свій обов'язок знати, що відбувається з членом колективу.
Інший, хто тоді намагався допомогти Вікторії Жовноватюк, тепер вже її законний чоловік Олексій Жовноватюк. Він тоді не підбирав слів і голосно ображав полісменів.
Режим ушел, а нищеброды за 8 тысяч гривен маму родную.
Зрештою, Кицюк таки затримали. Потім її звільнили, і вона поскаржилась на жорстокість копів. І, звісно ж, суд задовольнив позов судді. Як би смішно це не звучало, але прості патрульні поліцейські отримали по заслугам від судді Жовноватюк.
Визнано застосування інспекторами 10-ї роти 3-го батальйону управління патрульної поліції у місті Києві Тереверком Євгеном та Стеценком Олександром поліцейських заходів примусу, зокрема фізичної сили та кайданків до Кицюк Вікторії Сергіївни, протиправними.
Та суспільство цей епізод обурив. У соціальних мережах люди почали писати.
Почему бы судье просто было не предъявить полицейским документы на управление транспортным средством? И все, инцидент исчерпан.
Суддя Кицюк уже затримувалась поліцейськими за порушення правил дорожнього руху, унаслідок чого ними було оформлено постанову про притягнення її до адміністративної відповідальності, яку вона в подальшому оскаржила в Дзержинському районному суді міста Харкова. Але ж як може суддя Дзержинського районного суду міста Харкова засудити суддю Солом'янського районного суду міста Києва? Всюди в судах кругова порука.
Тим часом тодішній начальник департаменту патрульної поліції Євген Жуков, він зараз пішов у відставку, також не погодився з рішенням суду на користь Жовноватюк і досить гостро описав ситуацію на своїй сторінці у Фейсбук.
Ну, там на видео есть. Нищеброды, вы за 8 тысяч готовы маму продать? Вот так вот думает высшая каста судей о патрульном полицейском. То судьи хорошо живут. Но, в общем, как всегда, виноват простой патрульный, которого, как говорят, с колхоза понабирали. Да, мы с колхоза, но хотим жить и работать честно.
Коли суддя Жовноватюк подала свою кандидатуру на конкурс до антикорупційного суду, аналітики, які моніторили претендентів, одразу знову написали про цей інцидент. Для того, аби дізнатися позицію пані Жовноватюк, ми відправили їй інформаційний запит. І вона публічно для коментаря запросила нас до себе на роботу.
Мені повідомили, що сьогодні ви ще й особисто шукали мене в суді. Мене немає. Хочете отримати відеокоментар? Забезпечте технічну можливість. Чекаю на вас о 8 ранку на своєму робочому місці. Сподіваюсь, до зустрічі.
Але чи то суддя не очікувала, що ми приїдемо, чи запросила нас на інтерв'ю лише для того, аби зімітувати свою відкритість до журналістів, висновки робіть самі. Єдине, що ми можемо вам показати, це те, як пані суддя відповідала на наші запитання.
Особисто я безпосередньо до вас не зверталася із запрошенням сьогодні до себе, але ви знайшли мою публікацію на Фейсбуці і завітали до мене. Тому я вважаю, що немає перешкод ознайомитися із моєю сторінкою в Фейсбуці, де ця позиція детально також викладена.
Тобто суддя Вікторія Жовноватюк запросила нашу знімальну групу до себе на інтерв'ю, аби просто порекомендувати читати її сторінку у Фейсбуці. Скажу вам чесно, запит на дружбу я вже відправила, але пані Вікторія поки його не підтвердила. І я не розумію ще одного. Ми приїхали на інтерв'ю до судді Вікторії Жовноватюк. І чоловік, я так розумію, пані Вікторії, який також був на місці ДТП тоді, обзивав поліцейських, говорив про 8 тисяч гривень. Все інтерв'ю нас знімав, і тепер от зараз він також сидить і нас знімає. Та найгірше тут не це. Ми цінуємо свій час, але готові вибачити Вікторії Жовноватюк таку дешеву провокацію. Ми вважаємо, що гірше те, що Вікторія Жовноватюк все-таки може потрапити до антикорупційного суду і навіть з такою сумнівною репутацією вершити правосуддя. Вікторія вже зараз готова оскаржувати в судовому порядку рішення міжнародних експертів не допустити її до посади в антикорупційному суді. Вже найняла адвоката. Це Олексій Кучер. Він, щоправда, проігнорував наше прохання про інтерв'ю.
Дякую, що зацікавились. Трохи пізніше відповім вам.
Але на жодне наступне наше повідомлення так і не відповів.